Третя ступінь гастроптозу, нічого не болить, єдиний запах з рота, щось страшне. Ще людина молода, а кажуть, що смердить з рота, як гімно. Що з цим робити? Підписуйтесь, я розказую. І так, при гастроптозі реально дуже часто в першу чергу турбує неприємний запах з рота. Чому? Адже в опущеному шлунку нерідко є надмірно тривале затримування їжі. Він розтягнутий і дуже повільно переходить в дванадцятипалу кишку. Нерідко люди для того ще й мусять лягати, щоб воно посунулося туди, де треба. А якщо, скажімо, ви поїли і на роботі, прилягти там рідко де можливо. Тому і виникає запах. І е, накопичується також слиз, який містить різні, такі як продукти розпаду їжі, і на голодний шлунок, коли та їжа забралася, і виникає запах. Запах гниття, бродіння того, що стояло в шлунку. Зауважте, при опущенні шлунка запах не буває кислим. Зазвичай воно якраз отаке, як ви його описали. Таке застояне, щось неприємне, та як їда, яка стояла в помийному відрі. Що з цим робити? Звісно, в першу чергу поставити шлунок на місце, для цього вісцеральний масаж використовуємо. В подальшому підтримувати шлунок треба, виконуючи вправи. І е, також дуже важливо сприяти тому, щоб закрився сфінктер між шлунком і стравоходом. Адже саме те, що оцей сфінктер відкритий і дирочка весь час відчинена, яка має зачинятися після кожного ковтання їжі. Повітря зі шлунка легко попадає до рота, і люди цей запах відчувають. Вправи при гастроезофагальному рефлюксі я викладала у нас на YouTube каналі, ви можете їх знайти в старіших відео.